Уявіть, що це ви і вам дають вибір: посидіти наодинці в тихій кімнаті 15 хвилин без нічого, крім власних думок, або натиснути кнопку, яка вдарить вас болючим електричним струмом. Що ви обираєте? Якщо ви схожі на 67% чоловіків у новаторському дослідженні університету Вірджинії, ви б воліли вдарити себе струмом, аніж провести час наодинці зі своїм розумом. Один учасник навіть ударив себе струмом 190 разів, аби не сидіти тихо. Ми буквально воліли б завдати собі болю, ніж залишитися наодинці з тим, ким ми є. Ми ненавидимо своє справжнє «я». Але ось що божевільно. Найвидатніші уми в історії, від Ейнштейна до Тесли, від Білла Гейтса до Воррена Баффета, усі розуміли глибокий секрет, від якого більшість людей тікає. Артур Шопенгауер, німецький філософ XIX століття, сформулював це ідеально. Людина може бути собою лише доти, доки вона самотня, і якщо вона не любить самотності, вона не любитиме свободи, бо лише коли вона самотня, вона є справді вільною. Насправді, більшість людей настільки залежні від відволікань, що навіть не витримають перших 5 хвилин цього відео. Вони клікнуть геть у той момент, коли їхній розум почне жадати стимуляції. Але ви не більшість. Ви залишитеся до кінця і дізнаєтеся, чому самотність є абсолютно необхідною для будь-кого, хто хоче розкрити свій справжній потенціал. Шопенгауер розповів притчу, яка ідеально передає людський стан. Уявіть дикобразів у морозний зимовий день. Вони туляться один до одного, щоб зігрітися, але їхні гострі голки колють одне одного, тому вони розходяться. Але потім вони знову мерзнуть, тож знову сходяться разом, лише щоб знову поранити одне одного. Вони продовжують цей танець, доки не знайдуть ідеальну відстань, достатньо близько для тепла, достатньо далеко, щоб не поранитися. Це те, що Шопенгауер назвав дилемою дикобраза. І це пояснює все про сучасні стосунки. Ми відчайдушно хочемо зв'язку, але чим ближче підходимо, тим більше ранимо одне одного своїми недоліками, потребами, очікуваннями. Тому ми погоджуємося на те, що Шопенгауер назвав quote 3 безпечну стерильну дистанцію, яка дає нам трохи тепла, але блокує будь-яку справжню близькість. Звучить знайомо. Згадайте ваші останні стосунки. Скільки сварок почалося через те, що ви були занадто близько? Скільки разів ви тікали в телефон, роботу, хобі, просто щоб отримати трохи простору?
Сучасна нейронаука підтверджує це. Дослідники з університету МакГіла виявили, що мозок самотніх людей насправді стає гіперчутливим до соціальних загроз, змушуючи їх інтерпретувати нейтральні взаємодії як ворожі. Але ось що знав Шопенгауер і що більшість людей упускає. Проблема не в інших людях. Проблема в тому, що ми не знаємо, як бути на самоті. Ми настільки відчайдушно хочемо втекти від себе, що погоджуємося на поверхневі зв'язки замість автентичної самотності. Зайдіть у будь-яке передмістя, і ви знайдете їх: чоловічі печери, man caves, підвали та гаражі, перетворені на храми маскулінності, великі екрани, шкіряні крісла, спортивна атрибутика. Індустрія чоловічих печер коштує мільярди. Але ось що цікаво. Сучасні соціологічні дослідження показують, що ці печери не про маскулінність, вони про емоційну регуляцію. Це спроба створити простір для автентичного самовираження. Але більшість чоловічих печер провалюють свою глибшу мету, бо вони створені для відволікання, а не для споглядання. Вони заповнені екранами, гаджетами та шумом. Усім, окрім єдиної речі, яка б справді допомогла – тиші. Шопенгауер подивився б на типову чоловічу печеру і побачив би дорослого чоловіка, який боїться власного розуму, оточуючи себе іграшками, щоб уникнути справжньої роботи самопізнання. Холодильник з пивом та ігрова установка – це не інструменти для зростання, це бар'єри проти нього. Сучасна нейронаука виправдала Шопенгауера так, як він і не міг уявити. Коли ми на самоті і без стимуляції, у нашому мозку відбувається щось дивовижне. Активується 8 А DMN. Ця мережа, відкрита лише в останні десятиліття, є критично важливою для саморефлексії, консолідації пам'яті та творчих інсайтів. Дослідження показують, що DMN найбільш активна під час того, що вчені називають періодами спокою, коли ми не зосереджені на зовнішньому світі. Саме тоді наш мозок обробляє емоції і встановлює зв'язки між розрізненими ідеями. Це буквально час, коли відбувається проривне мислення. Ейнштейн розумів це інстинктивно. Він казав, quote 10 Q. Ейнштейн мав звичку довго гуляти на самоті, лежати на спині, дивлячись у стелю, і годинами займатися тим, що інші назвали б quote 11 толя. Його теорія відносності народилася під час тих самотніх моментів. Нікола Тесла висловився ще прямолінійніше.
Quote 12 УБО. Дослідження вражають. Люди, які практикують здорову самотність, демонструють підвищення креативності до 41%, краще вирішення проблем, кращу емоційну регуляцію. Парадоксально, але час на самоті робить нас кращими партнерами. Білл Гейтс інституціоналізував цей принцип. Він бере AI quote 13 Think Weeks двічі на рік, 7 днів на самоті в хатині лише з книгами та своїми думками. Уоррен Баффет витрачає 80% свого дня на читання та роздуми на самоті, називаючи це фундаментом свого інвестиційного успіху. Але ось де більшість людей помиляються. Шопенгауер не виступав за ізоляцію чи мізантропію. Він робив важливу відмінність між самотністю solitude та почуттям самотності loneliness. Почуття самотності – це мимовільне, це болісне відчуття, що ви відірвані від інших. Сканування мозку показує, що воно активує ті ж ділянки, що й фізичний біль. Це сигнал тривоги. Самотність solitude – це вибір. Це свідоме рішення бути наодинці для зростання, рефлексії та автентичності. Вона активує зони мозку, пов'язані з творчістю та емоційним благополуччям. Шопенгауер практикував те, що він називав просвітленою самотністю. Він не відступав від світу, бо ненавидів людей. Він відступав, щоб взаємодіяти зі світом більш автентично. Його розпорядок був методичним: ранкове письмо, пообідні прогулянки на самоті, вечірнє читання філософії. Жодних світських розмов, жодних соціальних зобов'язань, які не слугували його глибшій меті. Це не антисоціальна поведінка, а найвища форма соціального внеску. Кожна велика інновація, кожен глибокий витвір мистецтва прийшов від того, хто провів значний час наодинці зі своїми думками. Чернець у келії, винахідник у майстерні, письменник у кабінеті. Самотність – це місце, де гартується людська досконалість. Дослідження з електричним струмом виявило дещо жахливе про сучасну свідомість. Ми стали настільки некомфортними з власним розумом, що обираємо біль замість інтроспекції. Чому? Шопенгауер стверджував би, тому що внутрішнє життя більшості людей – це хаотичні, нерозвинені пустирі. Ми витратили стільки часу на споживання чужих думок, соцмережі, новини, розваги, що забули, як генерувати власні. Подивіться на середньостатистичну людину. Прокидається з телефоном, скролить соцмережі, слухає подкасти дорогою, сидить на зустрічах, приходить додому до Netflix і засинає під YouTube.
Коли він залишається наодинці зі своїми думками? Відповідь – ніколи. І саме так хоче система. Людина, яка знає себе, небезпечна для культури споживання. Її не можна маніпулювати рекламою, їй не потрібно купувати речі, щоб визначити свою ідентичність. Вона приймає рішення на основі автентичних цінностей, а не соціального тиску. Шопенгауер передбачив це. Він бачив, як суспільство стає машиною для запобігання самопізнанню. Він писав «Куанва квоте 15». Тож як вирватися з цього циклу? Як розвинути те, що Шопенгауер називав «quote 16 wow»? Почніть з мікросамотності. Всього 10-15 хвилин на день повної тиші. Жодного телефону, музики, відволікань. Сидіть зі своїми думками і спостерігайте за ними без осуду. Це важче, ніж здається. Ваш розум буде чинити опір, як дика тварина в клітці. Цей опір – саме те, з чим треба зіткнутися. Гуляйте без навушників. Шопенгауер був відомий своїми щоденними прогулянками. Сучасні дослідження показують, що ходьба в тиші підвищує креативність. Ваші найкращі ідеї прийдуть під час цих прогулянок гарантовано. Створіть практику самотності, виділіть конкретний час для рефлексії. Ранній ранок працює найкраще. Читайте філософію, ведіть щоденник або просто сидіть у спогляданні. Прийміть нудьгу. Коли відчуваєте бажання схопити телефон, чиніть опір. Нудьга – це ворота до творчості. Це спосіб вашого розуму сказати «quote 17». Не переривайте цей процес штучною стимуляцією. Вивчайте майстрів, читайте Шопенгауера, Торо, Марка Аврелія. Ви не просто стаєте антисоціальним, ви приєднуєтеся до традиції людської досконалості. Генрі Девід Торо провів 2 роки на самоті біля Волденського ставу. Не як втечу, а як лабораторію автентичного життя. Його експеримент довів, що самотність – це не уникнення відповідальності, це взяття максимальної відповідальності за власний розвиток. Результат – одні з найвпливовіших творів, що надихали Ганді та Мартіна Лютера Кінга. Ось парадокс, який зводить людей з розуму. Чим комфортніше вам на самоті, тим кращими стають ваші стосунки. Дослідження показують, що люди, які практикують здорову самотність, мають вищий емоційний інтелект і кращу комунікацію. Чому? Тому що вони навчилися регулювати свої емоції самостійно, замість очікувати, що це зроблять інші. Подумайте про найбільш нав'язливу людину, яку ви знаєте. Вона не може бути сама 5 хвилин без тривоги. А тепер подумайте про найбільш привабливих людей. Їм комфортно у власній шкірі. Вони мають цікаві думки. І вони не потребують відчайдушно вашого схвалення.
Дилема дикобраза вирішується, коли ви більше не потребуєте інших для емоційного тепла. Ви генеруєте власне тепло через самопізнання. Тоді ви можете зближуватися з людьми не через відчай, а через щирий вибір. Кожен великий прорив – це результат самотності. Чудо-рік Ейнштейна 1905-го, система змінного струму Тесли, інновації Стіва Джобса. Патерн чіткий. Проривні інновації вимагають проривної самотності. Ви не можете мислити оригінально, коли ваш розум постійно заповнений думками інших людей. Найрадикальніший інсайт Шопенгауера пов'язував самотність зі свободою. Більшість думає, що свобода – це наявність багатьох опцій, але Шопенгауер знав краще. Справжня свобода – це незалежність від потреби у зовнішній валідації та стимуляції. Людина, яка любить самотність, стає справді вільною, бо розвиває внутрішній локус контролю, її щастя не залежить від схвалення інших, її розваги генеруються самостійно. Це те, що жахає більшість людей у самотності – відповідальність. Коли ви наодинці з собою, ви не можете звинувачувати інших у своїх проблемах. Ви повинні зіткнутися з тим, хто ви є насправді. Але ця конфронтація з реальністю робить вас могутнім. Давайте перейдемо до конкретики. Ось як побудувати практику самотності. Фаза 1. Цифровий детокс, тижні 1-2. Вимкніть усі сповіщення, крім дзвінків. Замініть бездумний скролінг читанням книг. Один прийом їжі на день у повній тиші. Фаза 2. Мікроретрити, тижні 3-4. Почніть з 15 хвилин щоденної тиші. Гуляйте без навушників. Практикуйте казати quote 2, 18 соціальним зобов'язанням, які не відповідають вашим цінностям. Фаза 3. Глибока самотність, місяць 2. Плануйте щотижневі соло-побачення з собою. Читайте складні книги. Розвивайте хобі, що вимагає концентрації. Фаза 4. Інтеграція, місяць 3+. Робіть важливі життєві рішення тільки після періодів рефлексії на самоті. Культивуйте дружбу з тими, хто цінує глибину. Більшість людей ніколи не виконають цієї роботи. Вони продовжать бити себе струмом відволікань. Але ви розумієте, у світі, одержимому зв'язком, найрадикальніший акт – навчитися бути на самоті. Не одиноким, а присутнім із собою, комфортним у власній свідомості, вільним від відчайдушної потреби у схваленні.
Шопенгауер провів життя як самотній мандрівник, і це зробило його одним із найвпливовіших філософів. Шлях нелегкий, ваш розум буде чинити опір, суспільство ставитиме запитання. Друзі намагатимуться затягнути вас назад у комфортне заціпеніння. Але якщо ви вистоїте, ви відкриєте те, що знала кожна велика людина. Той, хто може бути на самоті, може зробити що завгодно. Ваші думки стають яснішими, рішення мудрішими, стосунки глибшими. Життя стає справді вашим. Самотність для розуму – це те саме, що дієта для тіла. Питання не в тому, чи потрібна вам самотність. Питання в тому, чи вистачить у вас сміливості прийняти її. Вибір за вами. Продовжувати шокувати себе нескінченними відволіканнями або вступити в силу автентичної самотності. Почніть зараз. Відкладіть телефон, знайдіть тихе місце, посидьте з собою 15 хвилин. Відкрийте, що означає бути справді самотнім і справді вільним.